Ти є родом Божим, ти створений за образом і подобою Божою, а життя дане тобі для того, щоб ти мав визначення у вічності, щоб ти міг пізнати Бога, щоб ти міг зростати в Бозі. Ісус прийшов і показав нам цю істину. Він виконав Божу волю і піднісся на небо, і зараз Він з Отцем. І дав нам настанову в молитві «Отче наш», щоб воля Божа так само була виконана і в нашому житті. Якщо ми в це віримо, то наше життя не залишається незмінним. Якщо ми віримо, то ми стаємо синами і дочками Божими. І кожен з нас в цьому житті має зробити вибір, чи він підтвердить свою кваліфікацію, що він дитина Божа, чи ні. І ми цей вибір робимо щодня. І нам потрібно бути святими і праведними, бо саме це є нашим призначенням.